Прийом відбудеться на наступну середу з 15 години. Ваш порядковий номер у списку 3.
І на прийом записатися без жодних черг, залагодити безліч питань. Для мешканців у центрі адміністративних послуг працюватимуть навіть міграційна та реєстраційна служби.
В першу чергу будуть прийматися документи стосовно реєстру речових прав і стосовно реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Документи будуть тут належним чином оброблятися, опрацьовуватися в загальних наших реєстрах, і безпосередньо тут людина буде отримати відповідні документи як результат.
Дотепер такий центр обслуговування був лише у ратуші та 2 тижні тому запрацював ще й на Сихові. Коли ж такі офіси відкриють у кожному районі, мережа буде єдина. Відтак звернутися можна буде незалежно від місця проживання.
Після того, коли людина до нас звертається, подає документи, адміністратор центру сам особисто або зателефонує тій людині, яка очікує відповідь, або ми надішлемо смс-повідомлення в залежності від того, як забажає мешканець.
Адміністративні центри є частиною електронного урядування у Львові. Для зручності мешканців у них щоразу запроваджуватимуть нові послуги.
Зараз ми дебатуємо, щоб мати можливість закордонні паспорти видавати тут в тих центрах, тому що умови є на порядок кращі, чим міграційній службі. Також хочемо мати можливість видавати тут ще водійські права. Навіщо міліції створювати щось паралельне, якщо вже є всі готові умови, і тут людина себе почуває гідно.
Ще два центри у Залізничному та Шевченківському районах відкриють цього року, а вже наступного адміністративний сервіс матиме і Франківський район. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.